Михайло Бучко, Остап Ковальчук та Ковальський, з тих, кого я, власне, зараз бачу. Лідирували з рахунком чотири нуль. Гравці Сомбри зараз можуть пропустити Євчук. Трубич удар і забиває Юрій Трубич досить швидко. Повалив у результаті на перших секундах. Далі Євчук. Малецький. На добиванні партнери у нас два два. Чудово зараз забиває Neptun. Два м'ячі. Бабій. Діагональна передача на Євчука виконує. То й один. Євчук. Його удар. Гол! Юрій Євчук виводить Neptun вперед за сумою двох матчів три нуль. Розіграти швидку атаку. Передача на Юрчука. Той б'є лівою повз ворот. У чужій половині поля. Малецький. Чудовий пас там. Феда. То також може багато чого нам показати. Юрчук. Пусті ворота. Гол! Браво! Назар Юрчук скористався помилкою. І тепер у нас паритет за сумою двох матчів вкотре. Бабій. Владислав Малецький. Обіграв суперника. Удар і забиває Владислав Малецький. чотири один. Чудово розібрався. Знаходить одного із одноклубників. Зараз Євчук. Федак. Не надто вдалий прийом. Федак. Євчук. Як же ж не забиває зараз. Протистояння у Мастер ай ті Лізі. Бореться за вихід. І праворуч Малецький. Бабій отримує передачу і не забиває з доволі вигідної позиції. Ну, якимось див... Атакують. Лівим флангом. Малецький. Трубич. Тут уже гра на зустрічних курсах. Пас вільний, де опонент. Трубич. Помилка. Бучко. Іде на чужі ворота Михайло. Голубєв у ближній кут. Це був шанс. Ось Федаку. Що той мав зробити?
Там Микола Малецький. Атака три в два. Малецький забиває все. п'ять один Владислав Малецький сьогодні один із ем ві пі. Блискавично зараз зіграв. Крокує далі і зіграє за п'яту сходинку турнірної таблиці. Ну а з ким же зіграє Neptun? Залежатиме від цього матчу Інтеліас проти Авангі Юнайтед. Там